Що як я скажу вам, що стара сліпа жінка з Коломиї ще десять років тому передбачила день, коли зло відступить, що вона назвала не просто рік, а свято, коли над нами зійде світло, і що це свято вже наближається. Цю історію я носив у собі довго, надто довго, бо сам не був готовий сказати її вголос. Але коли світ почав змінюватись, а дзвони дзвонити без людських рук, я зрозумів – настав час. Її звали Павлина. Так просто, ну без по батькові, без великих титулів. Люди в селі казали «стара Павлина», «сліпа Павлина» або «та, що бачить більше, ніж треба». Дехто ніжком називав її відьмою, інші ж приходили до неї таємно вночі, несучи хліб, свічку й іменні записки. Бо навіть ті, хто не вірив у чудеса, вірили їй. Її хата стояла на околиці Коломиї, там, де починається стежка до гір. Маленька, обросла диким виноградом, з дерев'яними вікнами, крізь які вечорами світилася одна єдина лампа. Пахло там завжди однаково – м'ятою, свіжою землею і чимось невловимим, ніби димом із інших світів. Я потрапив до неї випадково, а може і не випадково, бо в таких історіях нічого випадкового не буває. Мені було вісімнадцять, я щойно закінчив школу і збирався їхати в Польщу на заробітки. Але мама перед самим від'їздом сказала: «Сходи до Павлини, просто так, вона тебе чекає». Я ще сміявся. Чекає мене, вона що, знає? А мама лише подивилася мовчки, так, як дивляться, коли знають більше, ніж можуть сказати. І от я прийшов. Стіл, на ньому сушені трави, старий іконостас, миска з водою, а вона ті сидіти біля печі. Невисока, з темною хусткою, біле волосся вибивається з-під неї. Очі порожні, але дивилися крізь мене. Прийшов, сказала. Запізнився на шість хвилин. Я аж сахнувся. Ви, ви знали, що я прийду? Я не знала, я чула, вітер сказав. І тоді я зрозумів, ця жінка не схожа на бабусь із церковного хору. У ній щось було інше, сила, але не та, що кричить, а та, що мовчить, і все одно керує всім навколо. Тоді вона сказала мені перше своє пророцтво, і те, що воно стосувалося не мене, я зрозумів лише через роки, бо вона говорила про народ, про темряву і про день, коли тиша заговорить. Тоді я ще не вірив. Тоді я думав, що це просто алегорії. Але тепер дім знаю, вона бачила більше, ніж ми всі разом. Вона не народилась сліпою і не одразу була мольфаркою. У дитинстві Павлина бігала босоніж по холодній землі, ловила дощ губами і розмовляла з квітами, як із живими. Люди казали, що мала дивне серце, то співала сама до себе, то мовчала тижнями, а потім раптом підходила до когось і говорила такі речі, що мороз ішов по шкірі. Їй було лише дев'ять, коли на Коломию налетіла страшна гроза.
Громи били так, що тремтіли навіть старі дуби. І тоді вона побігла сама в поле, під дощ. Мати з батьком не встигли її втримати, а вранці знайшли дівчинку біля великого каменя. Сиділа мовчки, дивлячись у небо. Очі її були відкриті, але вже не бачили. Після того погляду на блискавку зір до неї не повернувся ніколи, але щось інше з'явилось. Після того випадку вона почала говорити дивними фразами. Світ стане темним у найсвітліший день. Коли каміння заплаче, люди згадають про Бога. Спочатку це списували на страх, на дитячу травму, але згодом ж почали слухати уважніше, бо все, що вона говорила, починало збуватись. Одного разу Павлина сказала: «У лісі впаде дерево, і чоловік загине, але біля нього буде дитина. Не чіпайте її три дні, інакше втратите ще одного». Сміялись, але через тиждень грім зламав стару смереку. Під нею знайшли мертвого лісника, а поруч його внучку, яка дивом вижила. І вже тоді село перестало сміятись. Її не вчили читати, але вона могла переповідати уривки з псалмів. Не бачила облич, але чітко описувала, хто і з яким наміром до неї прийде. Бувало, зупиняла людей ще на порозі і повертала назад, кажучи: «Не готовий ти сьогодні правду почути. Прийди в іншу ніч». Люди приходили, бо хотіли знати, коли буде дощ, коли зійде урожай, коли вернеться син з війни. Але вона ніколи не відповідала прямо. Вона говорила притчами, снами, знаками, і лише одному дала чітку відповідь. Одного разу вона сказала: «Прийде час, коли білий туман спуститься на землю, і в ньому прозвучить тиша, що змінить усе. Це буде день святого Покрову, але не щороку він однаковий, і той, хто почув ці слова, досі несе їх у серці». Павлина майже ніколи не говорила про майбутнє напряму, але коли починалася велика тиша в її хаті, усі знали, зараз прозвучать слова, які важливо запам'ятати. «Зло, – казала вона, – не завжди приходить із криком. Часто воно тихе, мовчазне, повзе, як змія по холодному камінню, і саме тому його важко розпізнати, бо люди чекають на війну з гарматами, а справжній морок починається в серці». Одного разу восени, коли листя вже здирали перші приморозки, вона сиділа на лаві біля своєї хати. Я тоді приніс їй дрова. Ми мовчали, аж раптом вона сказала: «Коли все навколо стане несправжнім, не шукай правду в телевізорі, шукай її в очах тих, хто мовчить, бо саме мовчазна віра врятує народ. Не гасла, не плакати, а тиха молитва біля вікна».
Молитва, якої не чують вуха, але чує небо. Я тоді не до кінця розумів, що вона має на увазі. Але тепер, у час, коли щодня приходять новини, яким уже ніхто не довіряє, ці її слова звучать, мов вирок. І ще запам'ятай, казала вона мені, зло впаде не тоді, коли його хтось переможе, а тоді, коли в нього перестануть вірити. Воно живе там, де його бояться, і помирає там, де його ігнорують. Це була її головна наука – віра як стан, а не як ритуал, як тиха внутрішня сила, що тримає людей, навіть коли земля тремтить. Вона казала, люди не витримують не тому, що їм важко, а тому, що не знають, заради чого терплять. І саме тому її пророцтво не починалося з війни, а з тиші, бо в тиші народжується все справжнє. І саме тиша, за її словами, мала бути першим знаком великого переходу. Павлина казала, коли прийде рік, що почнеться з темряви, але в ньому зазвучить дзвін без дзвонаря, знайте, це не зло вдарило, це віра пробудилась. І в ті дні, коли все довкола кричало, коли світ здавався зруйнованим, саме тоді багато хто згадував її слова. Бо у великій бурі тільки одне має значення – чи маєш у собі тишу. Її останні дні були тихими, вона вже майже не говорила, лише дивилась крізь вікно, мовчки, довго, ніби щось вичікувала. Люди навідувалися, приносили хліб, молоко, свічки, але вона всім відповідала однаково. Сьогодні не час, чекайте дзвону. Того дня, коли все сталося, у повітрі було відчуття зміни. Я прийшов, як звично зранку, принести їй воду, але вона вже сиділа не в хаті. Вперше за довгий час вона вийшла на ганок, сіла на старий стілець, накрившись ковдрою, і дивилася вдалечінь. «Ти прийшов», – сказала вона, не обертаючись. «Я завжди приходжу, бабцю. Але сьогодні та інакше. Сьогодні я можу тобі сказати те, що нікому не сказала». Вона простягнула мені руку, тонку, холодну, мов кора, а в очах то була не темрява, була ясність, світла, тиха, як ранкова роса. Коли мене не стане, коп не шукай у цьому горя, бо душа – це не птах у клітці. Вона має полетіти, щоби сказати те, що не можна було сказати в тілі. Я присів поруч. Вона схилилася ближче і прошепотіла. Є один день, один єдиний день, коли все зупиниться. Перший день, коли знову рушить. У цей день великі дзвони вдарять самі, і навіть ті, хто втік, почують. Це буде свято, святе, але того року воно припаде на піст. Я слухав і не дихав. У той день не буде слів, лише тиша, лише дзвін, і саме в цій тиші буде перемога, не військова, а духовна, найголовніша. Як мені впізнати цей день? Запитав я.
Сни, вони скажуть, люди почнуть бачити однакові сни. Про дзвони, про хрести зі світла, про дітей у білому. І коли такі сни з'являться у трьох, знай, рік на порозі. І ти маєш сказати всім. Я запам'ятав усе дослівно, бо знав, це не просто слова, це заповіт. А наступного ранку її не стало. Вона пішла, як жила, тихо. Лише свічка на столі дотлівала повільно, а в повітрі залишився запах полину й ладану. І тоді я зрозумів, вона передала мені ключ. А відчинити ним треба було не двері, а час. Образ дзвонів, що звучать без людської руки, проходив крізь усі пророцтва Павлини. Вона говорила про них із повагою, страхом і дивною ніжністю, як про щось живе. Не раз повторювала: дзвін – і це не метал, це душа, яка говорить, коли вже мовчати не можна. Ще в юності, коли вона тільки почала бачити сни після втрати зору, їй наснився дзвін. Незвичайний, церковний, а величезний, сріблястий, що стояв серед поля, зарослого полином. У вісні до нього ніхто не підходив, ніхто не торкався, але звук лився сам, глухий, повільний, як удари серця світу. Після того сну вона кілька днів мовчала, а потім сказала: якщо колись ви почуєте дзвін, але не побачите, хто б'є, не лякайтесь. Це не смерть, це пробудження. Я згадував її слова, коли сам почав чути сни від інших людей. Один, старий столяр, розповів, що бачив, як над Коломиєю здійнялися дзвони з хмар. Другий, школяр із сусіднього села, сказав, що йому наснилось, ніби земля дзвенить, як струна, а всередині гір б'ється дзвін, який не чути вухами, лише серцем. Ці сни почали з'являтися не випадково. Вони приходили один за одним до зовсім різних людей – старих, молодих, тих, хто вірив, і тих, хто не вірив ні в що. Але всіх їх об'єднувало одне – вони чули звук. І від того звуку їх будило щось глибше, ніж страх. Я тоді згадав ще одну фразу Павлини. Дзвін сам по собі – ніщо, але коли він звучить у тиші, тоді він відкриває двері. Це не було про храм і не про війну. Це було про перехід, про момент, коли народ прокидається від сну страху і починає чути те, що давно замовкло в душі. І от тоді я почав збирати ці історії, писати їх у зошит, розпитувати людей, дивитись на календар, бо знав, цей день наближається. А значить, я маю підготувати всіх, хто ще чує. Спершу це були поодинокі випадки. Хтось із сусідів розповідав, що прокинувся вночі в сльозах, бо бачив щось незвичайне. Інший, що йому приснилася церква без даху, а в центрі неї висів дзвін, обгорілий, але живий. Я слухав, занотовував, але ще не складав докупи.
А потім почалось дивне. Троє різних людей, які не знали одне одного, в різні дні розповіли мені майже один і той самий сон. Гора, сніг, а посеред снігу так свіча, яка не тане. Всі троє говорили про це, як про щось, що залишає слід у душі. Я вже тоді знав, це не випадково. Це листи зі світла, як колись казала Павлина. Світло теж може писати, говорила вона. Не чорнилом, а образом. Воно приходить у сни тим, хто має вухо в серці. І коли кілька сердець чують одне й те саме, це не галюцинація, це послання. Згодом мені зателефонувала стара Ганна, одна з небагатьох, хто ще пам'ятав Павлину молодою. Її голос тремтів. Мені наснилося, що церква у центрі міста зникла. На її місці стояв лише дзвін, величезний, білий, а навколо діти. Вони тримали лампадки і ні слова не казали. Але я знала, вони моляться. На наступний день я дізнався, що в іншому кутку міста жінка, яка раніше називала всі пророцтва дурницями, побачила сон, де дзвони били всередині себе. Без звуку, але їх відчувала її душа. Вона прокинулась із тремтінням у грудях і лише прошепотіла. Це було Покрова. І от тоді, коли вже понад п'ятеро людей бачили схожі образи, я відкрив старий запис Павлини, який тримав при собі, клаптик паперу з її почерком. Коли сни різних сердець стануть одним, відкриється дата, її не назве жоден календар, але вона буде на свято, і буде тиша, яка промовить більше за всі слова. Я взяв календар, і все зійшлося. Покрова, осінь, день посту. І саме цього року, так і вперше за багато років, свято Покрови припадало на п'ятницю, день, коли дзвони зазвичай мовчать. Тоді я зрозумів, це і є той день. І ці сни не випадковість, це попередження. Ні, не про кінець, а про початок. Вересень того року був особливим, і не лише через погоду. У повітрі було щось таке, чого не видно, але що кожна людина відчувала шкірою. Навіть діти перестали бігати гучно, собаки не гавкали ночами, а вітер, він був не просто вітром, він став нагадувати дихання когось більшого. У перші дні місяця в Коломиї почали коїтись речі, які ні в які рамки не вкладалися. Старий Михайло, що вже десять років не піднімався з ліжка, сам встав і дійшов до церкви. Сказав, мене хтось покликав уночі, голос жінки, тихий, як шелест листя. Пара молодят, які вже п'ять років не могли мати дітей, раптом дізналися, що чекають двійню.
А їхня сусідка, пані Оля, розповідала, що вночі прокинулась від запаху ладану, хоча вдома нічого не горіло. Але найголовніше так зник страх, наче хтось відкрутив туго затягнутий кран, із якого роками капала тривога. Люди почали частіше усміхатись, виходити на вулиці, зустрічатися на площі, мовчки, але разом. І ще кожного вечора біля храму почали збиратися люди. Без оголошень, без закликів. Просто приходили, сідали, запалювали свічки і мовчали. Я бачив це, стояв осторонь і згадував слова Павлини. Перед великим днем серця зберуться самі, без вказівки, бо дух народу відчуває те, що ще не сталося. І от на восьмий день вересня сталося те, що остаточно змінило мій стан. Маленький хлопчик Андрійко, якого всі знали як мовчуна, раптом підійшов до мене на вулиці і запитав: «А ти теж чув, як дзвони говорили вночі?» Я завмер. «Які дзвони?» – запитав я. «Ті, що не видно, але вони тут». І він приклав долоньку до грудей. «Вони кажуть, не бійся». Він розвернувся і пішов. А я стояв і не міг рушити з місця, бо якщо вже навіть діти чують те, що було сказано лише Павлині, отже той день справді близько. Той ранок прийшов не так, як усі, не з дзвоном будильників і криками півнів, а з тишею. Та тиша не була порожнеча, вона була як очікування, як глибокий вдих перед першим кроком у невідоме. З самого світанку вулиці Коломиї почали наповнюватись людьми. Ніхто нікого не кликав, не було гучномовців, афіш чи оголошень, але щось покликало кожного, звідкись із глибини душі. Ішли повільно, хтось у вишиванці, хтось босий, хтось із лампадкою чи зі старою іконою в руках. На обличчях не страх, не радість, а спокій. Друга тривога, дві сили, що зійшлися в одне відчуття важливості моменту. Я вже стояв біля церкви, біля дзвіниці. Знаєте, скільки разів я уявляв цю мить? Але коли вона прийшла, я зрозумів, що до неї не можна підготуватись. Бо це не мить для розуму, це мить для серця. Священник отець Володимир вийшов із храму, подивився на людей і сказав тільки одне: «Сьогодні дзвонити не будемо, бо піст». Я кивнув, а сам подумав: і не треба. Бо Павлина казала, дзвони цього дня зазвучать самі, і саме тому їх почують усі, навіть ті, хто не вірив. Люди мовчали, стояли біля храму, мов одне велике серце, запалювали свічки, Хтось став на коліна, хтось просто торкався рукою землі. Не було слів, і це було найбільше диво. Небо над містом стало важке, свинцеве, ні сонця, ні хмар, лише сива пелена, як дим без вогню. І тоді це сталося. Перший звук, глухий, глибокий, немов удар у саме нутро землі. Люди озирнулись, дзвіниця мовчала, дзвонар не рухався, але звук був чіткий, прямий, як голос, що не потребує перекладу. Потім другий, м'якіший, немов відповідь. А тоді третій, світлий, майже високий, ніби хтось доторкнувся до самого неба. Діти почали плакати, старі хреститися, молоді просто стояли, наче вкопані, бо всім було зрозуміло, це не просто звук, це знак, це подія, це пророцтво, що набуло форми. І саме в цю мить небо почало розходитись. Повільно, але впевнено, з'явилось світле коло, без сонця, без змін, просто світло, а в ньому ця ледве помітний хрест, складений із хмар. Ніхто не промовив ані слова, але всі ми побачили, бо цей день вже не був звичайним. Всі стояли, наче закам'янілі. Навіть вітер, здавалося, зупинився, не ворушив ані гілки, ані полум'я свічок. Час більше не йшов уперед. Він став нерухомим, як кадр із фільму, який зупинили на найважливішому моменті. Той дзвін, що пролунав утретє, не просто лунав, він залишився в повітрі, ніби вібрація, яку не вловлює вухо, але чує душа. І саме тоді, коли здавалося, що більше нічого не відбудеться, сталося ще одне. З боку лісу, від старої дороги на Криворівню, почувся дитячий голос. Він кричав: «Світло! Там дивіться!» Я обернувся і побачив, як до церкви біжить хлопчик, Андрійко, той самий, що кілька днів тому говорив про дзвони в серці. «Там, у горах, – задихано мовив він, – світиться хрест, прямо на хмарі. Мама каже, що це від сонця, але сонця ж нема». Його очі горіли, не страхом, надією. І я зрозумів, це був ще один знак, останнє підтвердження, те, чого чекала вся Коломия, і, можливо, вся країна. Бо коли дзвін звучить без удару, це не просто чудо, це воля неба. Коли він звучить у день, коли мав мовчати, це злам правил. А коли його чують усі, це вже не звук, це початок. Священник не сказав жодного слова, він лише став на коліна перед дзвіницею. Люди маті слідом за ним. Хтось впав навколішки на землю, хто на сходи, і не молився вголос, лише в серці. Так, як учила Павлина, так, як вона передала через сни, через тишу, через слова, сказані шепотом. Бо вона завжди казала, Бог говорить через мовчання, і коли люди мовчать разом, він промовляє дзвоном.
І от у тій тиші, яка знову опустилася після третього звуку, стало зрозуміло всім. Щось закінчилося, щось почалося. Не на папері, не в ефірі новин, а тут, у серці кожного. Після третього удару дзвону і мовчазної молитви, здавалося, все мало б повернутись у звичне русло. Але ні. Те, що з'явилось на небі, змінило все. З-під сірої пелени, яка годинами висіла над Коломиєю, почало пробиватися світло. Не різке, не сонячне, а м'яке, таке, як буває лише після великої бурі. Воно розросталося по небу, ніби відкривався купол, і в самому його центрі чітко і рівно з'явився образ Хреста, не намальованого, не фантазійного, складеного з хмар, але так точно і рівно, що навіть скептики, які стояли осторонь, перехрестились. Ніхто не говорив, але всі бачили і розуміли, бо саме цей хрест і був останнім знаком, про який говорила Павлина. Коли світло зійде не для того, щоб гріти, а щоб очистити, тоді тиша заговорить дзвонами, а небо – хрестом. І люди згадають, хто вони, казала вона в один із вечорів, коли ще сиділа біля печі і тримала в руках пучок вербової гілки. У ті хвилини над Коломиєю панувала особлива тиша. Вона більше не була важкою чи тривожною. Вона була повна, наповнена, жива. У ній не було страху, лише глибокий спокій, як дихання самої землі. Я дивився в небо і згадував її очі, ті, що нічого не бачили, але бачили більше, ніж усі зірки разом. Вона казала, коли на небі побачиш те, що не може бути, не сумнівайся, це воно, це той день, що народить тишу й надію. І цей день настав. Люди почали обійматися. Без слів, без сліз, прості дотики, як визнання. Ми були свідками, ми живі, і ми дійшли до цього моменту. Я побачив, як старенька Марія, яка все життя боялась літати, подивилась на хрест і сказала, якщо би зараз небо відкрилось, я б з радістю полетіла. І я подумав, саме в цьому і є перемога. Не в пострілах, не в наказах, а в серці, яке перестає боятись, а в повітрі ще довго залишалось те світло. Воно вже не лягало тінню, воно залишалось над містом, мов на згадку про те, що ми нарешті не самі. Коли тиша почала розчинятися у світлі, і люди вже поволі розходилися по домівках, здавалося, все найголовніше вже відбулося. Але насправді все тільки починалось. До церкви підбіг хлопець, молодий у камуфляжній куртці, зі смартфоном у руках. Він біг так, ніби ніс не просто новину, а підтвердження чогось дуже важливого. Його обличчя було бліде, а очі повні неспокою і надії водночас. «Люди!» – вигукнув він. «З Києва тільки що офіційно повідомили». Всі завмерли.
Ворог почав відступати. Одразу на кількох напрямках, і ще пауза. Наші війська увійшли в місто, яке тримали десять місяців. Хтось зітхнув, хтось схопився за голову, а хтось просто сів на землю. Не від шоку, від підтвердження, бо кожен відчув – це не збіг, це відповідь. Відповідь на ті дзвони, на ті сни, на ті слова Павлини, які ми роками носили у собі, мовчки. Я дивився на обличчя отця Володимира. Він плакав, беззвучно, але щиро. Поруч стояла Ярина, що втратила чоловіка на фронті. Її руки тремтіли, але вона посміхалась крізь сльози. І я згадав, як Павлина казала: коли тиша озветься дзвоном і небо покаже хрест, тоді і на землі заговорять вуста, які довго мовчали, і правда вийде на світ. Це була не перемога, це був перший крок до неї. І саме тому люди не кричали від радості. Вони просто дихали, мов уперше за багато років. Я стояв і тримав руку на серці, бо знав, це саме той день, те саме свято, та сама Покрова, яка цього року прийшла не в вишиванці, не з хороводом, а з дзвоном, тишею і підтвердженням. І ось тоді я остаточно зрозумів, чому Павлина не назвала точної дати, лише свято. Бо дата й змінюється, а свято й живе, бо це не просто новина з фронту, це відлуння того, що вже давно відбулося в духовному світі, а сьогодні стало видимим і для нас. Того вечора я повернувся до її хати. Стара, обвита виноградом, знову мовчала, але в тій тиші було щось нове, щось чисте, можливо, спокій, можливо, відповідь. Я поставив лампадку на підвіконня і знову відкрив той самий зошит Павлини. На останній сторінці було написано: «Не тримай перемогу, як прапор. Вона не для показу, вона для росту. Бо справжня перемога – це коли народ піднімається не з колін, а з серця». Я прочитав це і зрозумів. Тепер головне – не розгубити, бо легко вірити, коли чуєш дзвін, а от коли знову настане тиша, чи згадаєш, що вже чув його? Павлина завжди казала: війна – це лише дзеркало, і якщо в ньому народ побачить лише кров, він нічого не зрозуміє, але якщо побачить там себе справжнього, тоді він вже переміг. Її заповіт – це не заклик до битви, це заклик до тиші, до молитви, до пам'яті, щоби ми не дозволили страху знову зайняти ті місця в душі, які сьогодні заповнило світло. Бо, як вона сказала перед смертю, коли перемога прийде, її не буде видно, її буде чути, і звучатиме вона, як дзвін у серці, не металевий, а живий. Я хочу, щоб ви це пам'ятали, щоб не чекали дати, а трималися за віру, бо вона не точна, як цифра, але вічна, як шлях. Якщо ці слова торкнулися твого серця, не залишай їх лише в собі.
Поділись пророцтвом із тими, кого любиш, бо слово живе лише тоді, коли йде далі. Підпишись на цей канал, бо він несе правду. Постав вподобайку, якщо віриш і серцем, і душею. І нехай це відео дійде до тих, хто потребує надії саме зараз.